Слава Україні! Сьогодні будемо дивитися мій маленький закуп. Так, тут є частина нової випуску марок. Я зробив собі КПДшечки по Збройним силам України. Марок у мене немає, чистих КПДшек у мене також немає, тому що вони будуть всі в абонементі. Я взяв собі за зуб не купляти по 10 тисяч екземплярів всякої філпродукції зайвої. Воно якось неправильно. Але я вирішив зробити собі окремо, в мене будуть ще такі конвертики по філк абонементу. Я вже вирішив, куди їх віддати. Це буде моя матір. <laughs> Да, але вона не дуже в захваті від збору цієї макулатури, їй тільки марочки. Да, це я сам ходив до себе на відділення, проштемпелив, виділив час, простояв в черзі. Все по феншую. Так, це коли ставиться штемпик, треба їх отак відгиняти, конверти, щоб було, як воно називається, не пом'ялося і нормально став штампик. От Збройні сили, це сили спеціальних операцій ЗСУ. Ви можете побачити саму марочку. Потім ми ще на них подивимося окремо. Це, я так розумію, відображення цієї фотографії, що була у Маріуполі, коли світло падало у підвальні приміщення у азовців. Так, ось їхнє зображення Сили спеціальної операції ЗСУ. Бачите, яке класне. Потім сухопутні війська ЗСУ. Давайте так приблизимо. Це, я так розумію, пташка символізує. Це дитинча рятують. Я так розумію, також якась фотографія відображена. Також ще з основного тираж цих конвертів по 200 тисяч примірників. Хочу зазначити, їх 6 екземплярів, 6 видів. Он. Слава ЗСУ. Це повітряні сили ЗСУ. Бачите? Привида Києва. Кажуть, від цей головнокомандуючий цього загону погиб під Маріуполем, там участвував. Вічна слава йому. Так, ось які у них зображення. Це наші десантні. Десантно-штурмові війська ЗСУ. У мене батько десантник. Колись ходив у голубому береті, тепер у нього такий Що він навіть краще. Бачите, який він. Хоч і цей нестандартний, ну як називається, чоловічий колір, але він сидить на них прям круто. А не якісь голуби підарські. <laughs> Да, це так, жартую, але так воно є. А це он витриманий як після бомбьожки, ці, як воно називається, шафа на кухні. Що були шутки. Як ти? Тримаюсь. І там були півники, які подарували Зеленському та Джонсону. Так. Десантно-штурмові сили ЗСУ. Слава ЗСУ. Так, це сили територіальної оборони ЗСУ. Бачите, дітки кудись йдуть. Це, так розумію, мост. Чи що? Такі вони всі класні, вони схожі по тематиці цієї марки незалежності. І це сказали, що це не всі. Сили територіальної оборони. Територіальна оборона, вони молодці. Як всі сміялися на початку, коли створювалася територіальна оборона, що це підуть туди всякі люди непотрібні, будуть тільки типу, заважати, не будуть виконувати свої функції, а як оказалося, що це люди віддані батьківщині нарівні з усіма, а навіть може і більше. Вони відстояли Сумську область, місто Суми, утримали тільки на територіальній обороні. Також у Чернігові у мене працювала тероборона, тримала рубежі. Так що їм велика шана та повага, та й в інших місцях України. Дивіться, який у них класний, як він називається, їхній символ. І поки що все з цієї серії колекції військово-морські сили ЗСУ. Бачите, ну багато зараз йде, як вона називається, марок військової тематики, тому що больна тема, тому що це ще хайпова тема для філателії. Філателісти всього світу обожнюють військову тематику марок. Бо зазвичай їх мало, але вони є. А в Україні зараз їх дуже багато. Так що ось отак от. На волні, як це, на хвилі популярності і хайпу застрибнула Україна та її Укрпошта. Ну нічого, скоро будуть і інші тематики, вони скіфи були, ну. І цей он їхній символ. Бачите, які вони класні.
Це як називається, і сковорода був. Так що це дуже добре, це дуже прекрасно. Так, ще я купив одну листівку з гусем до себе в колекцію, щоб закрити, там якраз однієї не хватало. За це і вип'ємо. За смерть Путіна, за розвал Росії, за смерть нашим ворогам. Так, ще я купив собі КПДшків. Давайте трохи віддалимо, щоб чи трошки прийде. Немає в мене балансу. Бачите, які вони цікаві. Так, що це у нас називається? 100 років від часу закінчення Першої світової війни. Бачите, який класний конверт. Давай, ти прям відчуваєш це закінчення. Хоч ти там ніякого відношення не маєш, але ось воно тобі в руках. Відображення цієї самої, як вона називається, видатної події. І ти відчуваєш, що у тебе якась є частичка цього періоду часу. Так що ти, коли буду час від часу переглядати свої конверти, буду відкривати і дивитися, і буду розуміти, яке велике діло було зроблено. І опять же, блядські росіяни. І за них, блядь, вони полізли цю першу війну, блядь, і це призвело до занепаду царської сім'ї, блядь. Друга війна також, блядь, полізли до поляків, сука, що призвело до другої війни, блядь, та занепаду, блядь. Хулі ви, блядь, лізете, тварі, блядь. Ну, це так. Ось такий цікавий конверт. Давайте його перше. Бачите, ну тут трохи пом'яти це. У моєї на відділенні скріпкою цінник. Вони там сказали лежать від царя Гороха. Ну, я вже вирішив таке забрати вже. Нехай буде. Так, примірник, кількість. 400 тисяч примірників, бачите? Ще й цю марочка. Як вона називається? Маркований конверт. Я вже професіонал свого. Так, ось тут 3000 примірників. Бачите, якийсь він такий жовтий. Чи трошки коричневий. Київський. Київ пригощає, бачите, який класний першого дня печатка. І каштан, і серветка, і виделка, і ложка, і ніж. Каштан ще дивіться, яка краса. Ну, це прям, звісно, топ печатки. Якщо чесно, я навіть не думав, що такі печатки можна робити. Ще їх щось гасити. Ну, були якісь там примітивні в мене в дитинстві печатки. Там всяких з покемонами, всякими там мультяшками, там машинки, літачки. Ну, вони були примітивні, а тут подивіться, яке класно.
Як ще казав, що у нас художній штемпель чернігівський класний. Так що, вон, дивіться, яка марка України. Київ пригощає котлета по-київськи. Марочка. У мене, мабуть, такої немає. Який це рік? Так, рік 2018. Ви бачите краще, ніж я. Та я також через монітор подивився телефону. Так, дивіться, ще такий у мене є. Національна бібліотека України імені Вернадського. Я тут був. Бачите, який ще штемпель. Тут трохи з чорним злилась. Книжка. Він такий прям бомбезний, але круть. І також маркований, бачите, конверт. Тільки тут такий прям топовий конверт, ця марка намальована, прям така широкоформатна. І так. Дивіться, примірників 400 тисяч. Вон їх багато, коли вони марковані. Так, ось отака мені ще сподобалась. Тут, правда, якась грязюка. Вже не буду її здирати, бо щось почав стирати. Ну, бачите, щось по грязюкам, ладно, вже фіг з ним. Що є, то є. Орден Свободи. Дивіться, який ще класний. Печатка. Нагороди України, Орден Свободи. Да, бачите, це з нагороди. 2016 року і конверт 2016, бачите, який класний. Перший день, це КПД. Це художній конверт. Маркований. Так, дивіться. Це, мабуть, так стільки коштувало. 12,48 копійок. І 4700 примірників. Оце мене дивує. Бачите, як раніше не дуже сильно полюбляли ці марки, конверти, поки на хайпі. Ну, хай буде так. Нічого поганого в цьому немає. Але я думаю, потім хайп спаде і буде більш-менш менше гораздо філателістів. І ці тиражі спадуть. Ну, поки що що є. Так, дивіться, це Чернігівський спеціальний так, Собор Святої Софії, Греко-католицький собор в Римі. Бачите, перший день. Папа Римський, Святой Іван Павло II, 1900, я так я розумію, роки від дня народження. Я так розумію, чи його честь його загибелі, ну, чи якось щось такого. І ось цей собор у Римі. А мені було схоже на Чернігівську церкву. Ну да, це не вона. Ну, буває. Бачите, які І тираж, дивіться, який тираж. 2000 екземплярів. Оце таке. Як вам? М? Треба буде сходити ще на своє відділення, позбирати якісь ось КПДшків, конвертів. Може, якихось марок добрати. Марки ще будуть, вони лежать на пошті, немає часу сходити забрати. Так що все буде, все на місці. Дивіться, ще буде скоро такий сюрпризний випуск один. Я його вперше роблю <laughs> і не робив. Буде, думаю, круто. Будемо дивитися. Може, вам також сподобається і собі оформити. Ха-ха, що оформити, побачите. Так, он дивіться, 350 років Львівського національного університету імені Івана Франка. Поштомат. Дивіться. Бачите, яке відділення 79 30. І Львівський національний університет імені Івана Франка, 350 років. І марка крута, і штемпель, бачите, який крутий. І ось він. Тут сам такий величезний, класний. Так, і це перший день. Давай фокусуйся, перший день. І давайте. Так, тут ще, бачите, на старих немає історії. Що тут зображене, хто відображений. Бачите? І тут примірник, навіть примірників нема. Це 2011 рік. Нічого собі, яке старьо. Оце я купив. Оце я купив. Да, дійсно, 2011 рік, навіть примірників кількість немає. Оце я купив. Рахую, що це моя найстаріша КПДшка. Так що круть. Бачите, тут ззаді нічого не пишуть. О, отут уже є. Це який 2018 рік, бачите, тут є маленька історія. Котлета по-київськи — кулінарний шедевр столиці, якого крадуть росіяни, блядь, заїбали, блядь, своє виготовлюйте. Пробачте за матюки, ну просто і борщ крадуть, і котлету по-київськи, блядь, котлета по-московськи, тупо, блядь, крадуть все. Можемо повторити, а тільки повторяєте, блядь, що крадете. Своє робіть. За класичним рецептом котлету по-київськи готують із курячого філе, так званого білого м'яса, вершковим маслом шматочком згортають всередину. Котлеті надають форму еліпса, кулі або груші, всередину вміщують курячу кісточку, щоб котлету було зручно тримати під час їжі. Потім змочують у клярі та обкачують у панірувальних сухарях. Смажать котлети по-київськи в фритюрі, а до столу подають, втягнувши на кісточку паперову папільйотку. Я навіть, мабуть, і не їв ніколи котлетку по-київськи. Бо в мене були котлети без кісточки такої, бачите? Все як тут написано.
Аж захотів їсти. Чуєте ці слюнки мої? Яка смачний. І ось, а ось ще є. Ну, я вже читати не буду. Так, фокусуйся, друже. Орден Свободи. Затверджений указом президента 2008 року. Отримав. Он за роки незалежної отримали Карл Густав, бачите. Джордж Сорос, Святослав Вакарчук, Іван Марчук, Жозе Мануель Дура Барозу та інші. Ось отак от. І от ще є про собор Святої Софії в Римі. Прокатедральний собор Української греко-католицької церкви, споруджений наприкінці 1960 років. Так він якийсь молодий, я думаю, він там старинний, що в Римі. Ну, таке. Ну, нічого, це його не Так. Його заслуги не збільшує, не применшує. Так, давай фокусуйся, бачите. Тут немає примірників, це Gift Shop Gifty. Так, ще я прикупив отаку книгу. Каталог маркованих конвертів України 1901 рік, 2003. Тут є багато конвертів. Бачите, від 91-го року наші перші конверти. Маркованих конвертів, нічого себе. Це ще й марковані. Це не звичайні конверти. Пам'ятаєте, ми з вами бачили такі, як воно називається, марки. Ану, руками тримати близько. І нам відправляли пошту по таким маркам. У мене навіть таких марок немає, як люди їм відправляють. І ось, бачите, старалися як могли тоді. Бачите, які зараз помпезні, як воно називається, конверти. Давай фокусуйся, подруга. Бачите, які зараз, які тоді. Тоді он запрошення. І пошло. З днем народження. Бачите, часи, які були цікаві. Ще такі, давайте так от трошки погортаю. Так, ось отак от. Ну, тут багато дивитися, не передивитися. Так що пропоную вам купити такий каталог або подивитися в інтернеті, є відсканені його копії та інше. Так, і такі маленькі були, зараз вам історію розкажу. Я ж собі папку зробив для великих конвертів, щоб їх зберігати. І вирішив собі папку використовувати від журналу «Дерево познання».
Так, бачите, це колись виходив у нас журнал такий. Це папка там з другим чи третім випуском була безкоштовна. Тут прям класна система, фірменна, можете подивитися. Тут якось воно буде видно чи ні. Угу. Так що воно тут все класно, думав собі використати, поставив, воно все стоїть. Прям так круто, круто. Так от. Прям круто, круто. А потім думаю, ну, вже ж не солідно, вже все наче солідне у мене, а це якось жаба не хотіла купляти. То вона наоборот щось хоче купити, то не хоче купляти. Ну ось вона все-таки собі заставив купити собі папку для файлів А4. Думав, вже якщо брати папку для файлів А4, то вже круту. І вибрав собі ось таку бомбезну папку. Зараз, щоб ще було більше її видно. Як вам така папочка? Хоба. І кілечко металеве. Можете подивитися виробника, якщо вам треба. Зараз фокусується. Купляв на розетці. І ось вона усередині. Так, давай фокусуйся. <coughs> Так, бачите? Файли тут знаходяться. Тут у нас Григорій Сковорода. Звичайний Сковорода. Да, я ж чомусь сказав, що треба зав'язувати. Так, цей патрон у мене в колекції та великодний цвіт. Бачите? Хоба. Ось отак от. Так що я рахую, що це прям бомбезна папочка, дуже гарна. Пишіть ваші коментарі, що ви думаєте насчет цієї краси. Там були різні, там дуже. Ну, я думав, захотів собі якусь таку. Бачите. Вона прям топ. Найкраща. Думаю, варта своїх коштів. Трохи дорожча за звичайне, тому що звичайний просто чорний колір, там зелений. А тут вже, бачите, і ламінат є зверху, і є колір, і друк гарний, не розмазаний, так що за це і плачеться трохи більше. Так що дякую, що подивилися. Пишіть ваші коментарі, роздуми. Ставте, як там кажуть, подівайку чи сподівайку. А мені можете поставити лайк. <laughs> Так що до зустрічі. Пока-пока.